Шо ти, як ти, моя ненько? Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немов лелека? Чом глядиш у небо край? Молитись за мене не забувай, пам'ятай, ненько. Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немов лелека? Чом глядиш у небо край? Молитись за мене не забувай, пам'ятай.
Алло, мам, привіт, купив тобі квіти. Я дякую тобі за кожне тепле літо і за зиму дякую, я завжди був одітий. Ти ростила і виріс пацан вітряний. Пробач мене, якщо чула обман. Пробач мене за те, що я хуліганив. Мама, пробач мене за завдані мною рани. Мамо, пробач, я просто виріс рано. Оцінки в школі, розборки в дворі. Та гуртувалась моя кров, гуртувалась доля. Хочеш, приїду з радістю, зіжму твої долоні. Хочеш, поїдемо на море, хочеш, підемо в гори.
Шо ти, як ти, моя ненько? Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немов лелека? Чом глядиш у небо край? Молитись за мене не забувай, пам'ятай, ненько. Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немов лелека? Чом глядиш у небо край? Молитись за мене не забувай, пам'ятай.
Холодно без тебе, ненько, болить моє серденько, болить мене, коли мамо плачеш, для тебе завжди буду лиш краще. І навіть на відстані напишу: мамо, не забуду, мамо, я люблю. Привіт тобі, ненько, я став вже трошки старше. Привіт, мама, з любов'ю, твій син Саша.
Шо ти, як ти, моя ненько? Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немов лелека? Чом глядиш у небо край? Молитись за мене не забувай, пам'ятай, ненько. Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немов лелека? Чом глядиш у небо край? Молитись за мене не забувай, пам'ятай.
Дякую, мам.